Торговельна марка. За термінами українського законодавства знак для товарів. Це позначення, яке ідентифікує товари чи послуги та відрізняє їх від конкурентів. Позначенням можуть бути слова, власні імена, літери, цифри, зображувальні елементи, кольори, форма товарів або їх упакування, звуки тощо. Єдина вимога – можливість відобразити позначення в реєстрі, за яким вирізнятиметься відповідний бренд. В Україні реєстрація Т М здійснюється через Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій УкрНОІВІ. При подачі заявки на реєстрацію Т М потрібно визначити класи товарів і послуг відповідно до міжнародної класифікації товарів і послуг М К Т П. Усі відомі людині товари та послуги відповідно до сфери поділені на сорок п'ять класів для зручності реєстрації, тридцять чотири для товарів і одинадцять для послуг. Кожен клас описує певний вид діяльності. Наприклад, клас п'ять – медичні та ветеринарні препарати, дієтичні добавки, дезінфекційні матеріали. Клас двадцять п'ять – одяг, взуття, головні убори. Клас тридцять п'ять – реклама, управління бізнесом. Клас сорок один – освіта, розваги, організація заходів. Вибір класів важливий, адже захист поширюється лише на ті товари чи послуги, які ви вказали в заявці. Терміни реєстрації Т М в Україні. Реєстрація Т М в Україні може тривати від дванадцяти до двадцяти чотирьох місяців. Не дивлячись на довгий строк, зареєстрована Т М отримує захист з дати подачі заявки. Процес реєстрації включає публікацію заявки, перевірку коректності документів, перевірку унікальності знаку та остаточне рішення щодо реєстрації. На швидкість реєстрації можуть вплинути, зокрема, помилки у оформленні заявки, заперечення від третіх осіб та наявність схожих зареєстрованих позначень. Ціна реєстрації залежить від кількох факторів. Перше – кількість класів. Базова вартість реєстрації встановлюється за один клас. Друге – кольоровість, кольорова чи монохромна. Третє – наявність схожих зареєстрованих Т М, чи буде потреба у додаткових документах на користь реєстрації. Крім того, впливає кількість власників та спосіб подачі – паперовий або електронний. Орієнтовна вартість складається з двох компонентів – вартість зборів та вартість юридичного супроводу заявки. Збір за один клас складає чотири тисячі гривень на етапі подачі заявки та шістсот гривень на етапі видачі свідоцтва. Додатково на етапі подачі сплачується збір за колір, якщо такий заявлений, у тисячу гривень.
На етапі видачі сплачується держмито, для українських громадян воно складає вісімдесят п'ять гривень, для іноземців двісті доларів. Виключно підготовка і подача заявки в середньому вартує п'ять-шість тисяч гривень. Якщо мова йде про супровід аж до отримання свідоцтва, вартість зростає. Послуги стартують від восьми тисяч гривень. Якщо ж вам у процесі надають заперечення на реєстрацію або попередню відмову в реєстрації, додаткові документи можуть стартувати від десяти тисяч гривень в залежності від складності. Після реєстрації Т М власник отримує виключне право на використання цього знаку для визначених товарів і послуг. Це дає можливість забороняти іншим використовувати схожі або ідентичні позначення, ліцензувати торгову марку або продавати її, захищати бренд у судовому порядку, захищати доменне ім'я в зоні ю ей для власників української Т М, вносити марку в митний реєстр для недопущення імпорту контрафактних товарів під таким брендом, отримувати відшкодування від порушників у разі виявлення контрафактного товару на ринку. Якщо ви хочете зареєструвати торгову марку швидко та без зайвих клопотів, краще звернутися до професійних юристів компанії "Приходько та партнери". Якщо вам потрібен судовий захист або реєстрація не тільки на території України, тут ми також можемо вам допомогти.